Зараз іде дощ і у вас е, є робота.
У нас, у нас погодних умов нема, ні доща, ні зими, ні осені. У нас постійно робота є, так що займаємося технікою. У нас є бокси, де ми робимо ремонт і обслуговування повністю.
Ви нам покажете, так?
Це, до речі, теж, теж наша техніка будівельна, яка у нас використовується на елеваторах, в принципі, на ремонтних дорогах по базі, на території бази. Ну, в принципі, теж використовуємо. Так само її теж ремонтуємо, відповідно, в боксах і самостійно в загальному. У нас є триста сорок, який теж у нас на ремонті, була повністю трансмісія, розбирали, можна сказати, до нуля. Двигун робили весною, коробку всю знімали, робили воно за два тижні, в принципі, відремонтували повністю трактора, готовим до осінньо-польових робіт. Такого плану. Така у нас сама, скажімо, менша майстерня, але оскільки погодні умови у нас теж нестабільні, то приходиться, працюємо, скажімо так, в таких умовах. Всю техніку ремонтуємо повністю самостійно. Ми вже <clears throat> більше ніж десять місяців не користуємося послугами сервісів ніякими. У нас є свої каталоги, підключки, перепрошиваємо, зшиваємо, ремонти двигунів, трансмісії, мостів, бортових. В принципі, робимо самостійно повністю.
А як ви до цього прийшли? Що вас спонукало?
Що спонукало? Ну, скажімо, по-перше, сервіс на даний час це дуже, дуже дорого. По-друге, чому не навчить інженерів, да, працювати і, скажімо так, від цього якийсь там мати прибуток, да, до, ну, плюсом. Е, в загальному, ну, моя думка така, що якщо ти інженер, да, ти повинен розумітися і знати всі принципи роботи, ремонту і обслуговування тої техніки, яка ну, використовується у нас на підприємстві. Ну, я другого просто варіанту не бачу. У нас так само поділена інженерна служба на різні напрямки. Да? У нас є відповідальний інженер за трактора, відповідальний інженер за оприскувачі, е, окремо відповідальний інженер, який займається суто сівалками, е, культиваторами, там прицепним, загрузна, вигрузна техніка, да, якби такого плану. Ну і кожен інженер та, відповідальний, і він повинен, та, і він повинен розуміти, знати, що він робить.
Тобто він відповідальний за це, і в нього в команді є люди, так?
Правильність виконання всієї роботи, всіх ремонтів, всіх послуг, які використовуються е, в даному моменті, якби, якщо це по тракторам у нас, да, Богдан відповідальний, Вони до цього, ну, скажімо, рік назад ще ніколи не робили самі самостійно взагалі ремонти. Визивали сервіс е- і приїжджали, якби ремонтували. Ну, це дуже великі кошти витрати для підприємства. Да? А коли ми прийшли до того, що навчилися і знаємо, як правильно його ремонтувати, і зробити, і запустити в роботу, то якби це набагато легше, простіше і навіть, скажу, скорше. Е, бистріше чим. Е, ми забрали трактора, приїхали, якщо якась поломка, обслужили, зробили, контролюємо мотогодини, є ж там ресурс так само того двигуна, там трансмісії, передивилися, дивимося мотогодини, що у нас вже підходить е, процес ремонту, зняли, відремонтували, встановили. Ми знаємо, що нам вистачає там, від там, десяти тисяч мотогодин або там п'ять років, плюс-мінус. Таке.
Я- Як це, ця, ця думка взагалі така вийшла? Ну і, і звідки ви навчилися? Просто опит е, до цього вас привів?
Так, я працював, в принципі, в інженерній службі, скільки в мене там, тринадцять років. Да. Із них вісім років я був сервісним інженером.
Ну, тобто ви розумієте, що де шукати, так?
Там повністю.
А які зараз, е, що, що зараз ви ремонтуєте? Що зараз?
Зараз ремонтуємо все, що у нас зв'язано, саме перше, першочергово, це те, що у нас буде виходити на осінні польові роботи. І, понятно, займаємося тим, що у нас буде вже виходили весняні польові роботи. Ми до, скажімо так, до виходу на осінні польові роботи ми маємо закінчити хоча б на вісімдесят відсотків повністю, що у нас буде виходити на весняні польові роботи. Ну, на весняні польові роботи в зв'язку з тим, щоб зимою, ну, зимою не накрутишся багато, не зробиш.
Ну, а взагалі ви працюєте зимою, так? Ну, на повну мощь працюєте чи?
Ну, працюємо, так. Так. Ну, у нас, як цього року жнива затягнулися, грубо говоря, сказати, до кінця лютого. Ну,
Ну, <laughs> ви працювали, так.
так. А потім без відпочинку, без нічого перейшли зразу в весняні польові роботи. Ну, це, скажімо так, на, за три тижні ми підготували максимально сівалки, там, культиватори, да, зуби і борони. Ну, це було, скажімо, дуже скоро, ну і, скажімо, це не є якісно так робити. Якість – це нормальна робота, должна бути спланована, чітко, да, там, розподілена, там, на дві неділі треба зробити то-то. А в нас вийшло, що ми за дві неділі все собирали на скору руку, блін.
А вам вистачило ва- всіх деталей для того, щоб зробити сервісний ремонт?
Звісно, ми ж замовляємо, робимо дефектовку відповідно до того, що ми будемо ремонтувати. Та? Все просчитується, Все повністю перераховується, як є, да? Ну, фактично то, що нам треба поміняти. Ну і плюс замовляємо зіпи. Ну, там, якби всі роботи, ну, одним, одною лапою на культиваторі не можна зробити п'ять тисяч гектар, правильно? Там вона розрахована там, від півтори до двох. Ну, ми знаємо, що у нас приблизно на один культиватор випадає там, чотири з половиною тисячі, то ми просто фізично повинні замовити якби два комплекти. То, от, так прораховуємо все.
А ще таке питання цікаве, може нам, нашим глядачам це буде дуже корисно. А що з людьми? Де ви людей берете? Є голод кадровий в вашій ніші?
Ну, на підприємство якби є, там е- люди були заброньовані, е- переброніруються такого плану. Е- зараз підбираємо, е, стараємося підбирати більш молодий колектив, навчаємо.
Ну, є взагалі багато людей, які знаються на техніці? Чи потрібно просто знайти адекватну людину і навчити спочатку всьому?
Ну, е, я можу сказати, хто хоче навчитися, той научиться.
Ну, ви бачите, найголовніше, ви бачите, що приходив, приходили ті, хто бажає навчитися. Вони є?
Ну, таких п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, а зараз ви шукаєте ще людей, вам потрібні люди?
Так, постійно.
Ну, у нас є така унікальна можливість <laughs> сказати про те.
Ми постійно підбираємо персонал. Ну, зрозуміло, що на першочергово ми дивимося на молоде покоління.
Ну, молодець — це який вік?
Ну, у нас є зараз чотири чоловіка по дев'ятнадцять років.
Ну, я думаю, що по ту сторону екрану є люди, які шукають роботу, і для це могла би бути цінна інформація і для вас, і для людей, які нас дивляться.
Ну, будемо чекали, будемо чекали.
Тобто з дев'ятнадцяти, з дев'ятнадцяти років, так?
Та, спокійно беремо на роботу. Хто хоче працювати, хоче чогось навчитися, тут база дуже велика, знань, навчитися управлінню, да, там якби технікою різною. Це не то, що у нас там, у нас якби і тяжка техніка середнього класу, малого класу, різні види ґрунтообробітку. Ну, в принципі, школа хороша. Якби.
А де ви працюєте? Тільки тут чи на поля приходиться виїжджати?
На поля теж виїжджаємо. Ну, якби, виїзди є, зрозуміло, ну, так само постійно виїжджав, і там з навігацією були якби, запитання, там по, по техніці були запитання, якби. Е, приходиться виїжджати, ну, інженера теж не все можуть якби, вирішити всі питання, да, там. Є такі, що не вирішується, собираюся, їду, виїжджаю на поля, те саме. Це, ну, це нормально.
Тобто немає ні літа, ні зими, ні осені, ні весни, ви завжди маєте бути на зв'язку.
Ну, сільське господарство.
Да. Я вже зрозуміла, воно таке непередбачуване. І з погодою. Ну, взагалі-то з погодою завжди непередбачуване.
Ну, з погодою це, так, це такий самий основний фактор, напевно, що
У вас є погода, всі працюють на полях, щось там потрібно вирішувати з технікою, коли працює. Нема погоди, її всі приганяють сюди, і потрібно з нею тут працювати.
Так.
Тобто у вас взагалі немає.
Обслуговування стовідсоткове, якби, в роботі повинно бути. Ну, просто лише, лише, ну, дощ, пішов дощ, да, там лишили техніку в полях і не поїхати, не обслужити, і там тиждень, скажімо, прогулять, приїхати, ну, це ж будуть якісь нюанси. Потім виїхати тільки в поле, через дві години того не заводиться, того не їде, там не працює, там світло вже не горить. Ну, треба постійно польові роботи є. Це така, знаєш, можливість, е- коли якісь погодні умови, то можна якісно обслужитися. Ті, навіть їх там день-два простояти, якісно обслужитися. І...
Да, тобто, знаєш, що не потрібно поспішати, працювати зараз все можна зробити.
Так.
А як новий склад вплинув на вашу роботу зараз? Що змінилося для вас?
Ну, по новому складу саме більше змінилося то, що, е- скажімо, правильне розміщення всіх деталей та запчастин, які в нас є по складу, і оперативність їх видачі. Це правильність їх списання вже відбувається.
Угу.
І...
Ну, тобто ви відчуваєте, так, що його...
Так, ну, різниця є. Так.
А ви зараз ще щось доробляєте там, чи вже все, він готовий?
Склад? Ні, там ще є такі там маленькі нюанси, там таке розберемося. Такого. Ну, а так повністю склад функціонує повністю на всі сто процентів. Весь в роботі.
Так, ну тоді що, ходімо дивитися ваш склад, подивимося, що там у вас змінилося і як ви до цього прийшли.
Ходімо, подивимося, та.
Сьогодні ми нарешті дібралися до А Т К і знімемо про їх новенький, свіженький склад. Так що ходімо, подивимось. Кажуть, що ви тут новий склад зробили, так?
Да, починали все спочатку, був у нас склад, розібрали, розбомбили і склали назад. Такого плану.
А що з ним не так було з попереднім?
Ну, все було застарівше, скажімо, облік теж вівся трохи неправильно, як зараз там запустили програму, в принципі, все у нас йде автоматичне списання. Хочемо взагалі зробити, щоб було замовлення деяких речей теж автоматичному такому. Старший у нас по складу Володимир, менеджер з постачання, контролю заявок, старший кладовщик і ще два кладовщика у нас є.
Доброго дня.
Це їхні робочі місця, повністю зробили з нуля. Кімнату теж так, почали, повністю зробили ремонт, утеплили, ну, такого плану. Підходите, даєте номер деталі, там будь-який інженер, механік, хто прийшов за запчастиною, говорить, яка запчастина, каталожний номер, кладовщик підходить, номер ячейки і всі деталі запчасті, які треба, все моментально. Дві хвилини і запчастину знаходимо.
Склад не маленький, теж зробили.
Ну, у вас і техніки дуже багато, так? В підприємстві.
Ну, техніки у нас дуже багато. У нас і кейси, М Т З, фреми, прицепної техніки дуже багато у нас. Культиватори, дискові борони,
Тобто життя у вас тут вирує.
оприскувачі. І, можна сказати, круглий рік.
А скільки часу, я пам'ятаю, я думаю, що ми знайдемо відео, що тут було до того, як він, він таки з'явився.
Скільки ми робили?
Так, скільки ви його робили?
О, з січня місяця почали повністю ремонт. Е, Все знімали, все виносили, підшивали, освітлення робили, відеоспостереження, пол дуже довго робили, вирівнювали все під ноль, ну, щоб гарно все було, малювали.
Пол, я пам'ятаю, що тут з полом, так було?
Якщо не помиляюся, запчастини ми перевезли повністю без програми, але вже перевезли. Це був десь кінець березня, початок квітня.
Тобто з січня почали і в кінці березня вже все зробили?
Так. Ми вже всі запчастини повністю з інвентаризацією, з перерахуванням запчастин вже сюди ми переїхали.
Ого! Як так швидко у вас вийшло?
Старалися.
Розкажіть, <laughs> як так вийшло? А як ваші співробітники, що вони сказали, коли з'явився? Дуже раді були, чи їх більш влаштовував легкий такий?
Ну, в загальному скажу, зрозуміло, що були довольні, ну, трошки попрацювали. Тяжко. Бо запчастини, можна сказати, було у нас якби і ремонти перед виходом ранні там весняні, да, польові роботи, і плюс переносили склад, ремонт, це все було дуже тяжко. Сиділи ми тут до пізньої ночі, все облаштовували, ну так вийшло, постаралися.
Тобто зараз все набагато швидше все, так?
Ну, зараз в нас взагалі все, можна сказати, все укомплектовано повністю, запчастини, деталі, видача вже все набагато легше.
А до цього де все це зберігалося?
Тут була, якщо в тебе є відео колись там, да,
Ну, я думаю, що я знайду його, да, що я бачила, як тут було.
його там я не пам'ятаю, коли ще перед Новим роком тоді ви, да, вивезли були, якби він був чистий, з січня місяця почали вже його так нормально робити.
Ну, воно так про... тут все так було. Це дуже швидко. Просто що пол точно знаю, що дуже довго робили.
Ну, з полом я ще скажу, скільки, півтора місяця. Це саме довше було. Ну, в процесі, поки робився, ну, робилася підлога, ми ж замовили, повністю прорахували, робили, було три варіанти, чи два, чи три варіанти, вже не пам'ятаю точно. Розробляли розміщення стелажів. Це саме теж було саме довше, там прораховували, яка висота, це всі були нюанси там, якби. Тому що ще стелю підшивали, ми ж опустили її набагато. Тут, ну, так, в принципі, прорахували нормально.
А скільки людей працює? Ну, взагалі на обслуговування, так, цього складу?
На складі чотири чоловіка.
Кожного дня, так?
Ну, у нас в сезон, коли дуже такий пік, скажімо, то у нас ос- лишається дежурний кладовщик, та, повністю.
На ніч.
Ну, інженери якби не можуть прийти, взяти якусь деталь, там, запчастину і потім прийти на якусь техніку списати. Ну, кладовщик мусить бути на місці.
А що за старими деталями ви робите? Ну, що вийшло з ладу?
На утилізацію.
Ну, вони сюди мають принести? Не мають.
Ні, тут тільки нові запчастини, які видаються на ремонт, на обслуговування і все повністю.
Ну, просто є якийсь процес, так? Вони прийшли, щось взяли і потім вже забрали, відрем- відремонтували.
Вони просто зробили те, що ми хотіли, і все.
Я чого питаю за деталі, тому що, ну, от ми були на іншому підприємстві, вони, ну, щось там забирають там з тракторів, я знаю, і потім ще іноді ці деталі можуть там переробити, щось там з ними зробити. Тобто в них є ще склад е, от цих от з- поломаних деталей.
Цей склад ми зараз робимо. Такий це склад буде вузлів агрегатів після ремонту. То він буде, якби, ну, є потреба, якби, і він буде, ну, думаю, до кінця року ми його теж зробимо.
Ну, тобто в ньому є потреба, так?
Бо у нас
Клас, розвиваєтесь.